Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам будиночок трьохкімнатний. Він був трьохкімнатним. Нагадую, знаходимося в Якушинцях, будуємо будинки до ста квадратних метрів. В комплектації двохкімнатні та трьохкімнатні. На сьогоднішній день залишився один двохкімнатний будинок. Будемо будуватись далі, тобто слідкуйте за каналом, слідкуйте за повідомленням, які буду надсилати вам, як будуть починатись будуватись нові будинки, ви будете в курсі перші. І, значить так, зараз розкажу, як трьохкімнатний будинок клієнти захотіли дещо перепланувати. Він стандартний, як і всі попередні, які на відео були, тобто фундамент десять на десять, газоблок сорок, компанія ю ді ка. Ось так. Заходимо в приміщення. Тут, де у нас зараз стоїть е, цей самий, тут була кімната. Люди захотіли забрати ці перестінки, тобто, щоб ми їх не будували, а зробити собі величезну таку гарну простору залу. Зараз покажу, як тут все гарно виглядає. Ось така гарна простора зала. Тобто там мала би бути квартира, але ой, ця кімната, але зараз її нема. І отак багато гарного світла. Вікно в двір. Ось. І дві кімнати. Кімнати по дванадцять з половиною квадратних метрів. Ідентичні. Повністю вікно в двір. Гарний такий, бачите, які будиночки гарні, яка, який краєвид, яка природа. Тут дванадцять з половиною квадратів одна кімната. Далі тут санвузол. Це все буде ще штукатуритись, будинки здаємо поштукатуреними. Буде стеля натяжна, електрика, все як треба. І друга кімната. Друга кімната також має дванадцять з половиною квадратів. Має такі гарні види з вікна. Ось. Тут у нас сороковка, газоблок сороковий. Компанія ю ді ка, Турція. І таке от рішення прийняли. Тобто залишили собі дві кімнати, залишили санвузол, також санвузол з вікном. І зробили собі величезну залу. Тобто в рідній комплектації це була трьохкімнатна. Наразі це тепер двохкімнатна з величезною гарною залою. Тобто тут спокійно стає робоча зона, може бути острівець, тут зона харчування, великий гарний стіл, тут зона ті ві і відпочинку, великий гарний диван, довжина цієї стіни три п'ятдесят, там телевізор на ту стіну і все, краса. Тут знаходиться котельня, Тут буде стояти глибинний насос, тут буде стояти розширительний бак, бо глибинний насос в криниці. Тут буде стояти, буде ввод газу, буде стояти котел, гребенка. Ось, також будуть фільтра стоять. Такий гарний дворик, там криниця. Води достатньо, вісімдесяте кільце. Ось таке гарне перепланування собі обрали клієнти. Також можливо і реалізувати такий варіант будинку і для вас. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо на зв'язочку і далі продовжуємо показувати, як будуються будиночки.